12 грудня 2013 року у школі №30 міста Дніпродзержинськ була урочисто відкрита діорама «Битва за Дніпро» 1943 року, створена за допомогою козаків МГО «Козацтво Запорозьке». Картина «Битва за Дніпро» була виготовлена та подарована Музею військової слави школи №30 козаками окремого природоправозахисного округу МГО «Козацтво Запорозьке» на честь 70-ї річниці визволення Дніпропетровська та Дніпродзержинська від німецько-фашистських загарбників. Роботою керував кошовий отаман округу генерал-хорунжий Іван Пєнєв. Ця робота проводилася в рамках патріотичного виховання молоді та глибокої поваги до ветеранів Великої Вітчизняної війни. Розмір картини складає приблизно 8 на 3 метри, що надало можливість утворити повноцінну діораму подій форсування Дніпра у жовтні 1943 року. В урочистостях приймали участь як козаки округу, так і представники ветеранських організацій Дніпродзержинська. Школярі підготували тематично-музичні виступи та привітали учасників відкриття діорами.
С 1984 года в нашей школе работает музей 52-го отдельного Днепродзержинского краснознаменного ордена Суворова танкового полка. Центром работы есть военно-патриотическое воспитание. И в этом году казачество Запорожское нам подарило эту диораму. И то есть мы решили благодаря им в общем, продолжить работу и расширить в честь 70-летия освобождения города от немецко-фашистских захватчиков.
Козаки та працівники освіти вважають, що створення діорами «Битва за Дніпро» 1943 року при навчальному закладі підвищить якість військово-патріотичного виховання серед учнівської молоді та сприятиме зростанню поваги до учасників Великої Вітчизняної війни та до свята перемоги загалом. Діорама «Битва за Дніпро» 1943 року – це низький уклін та вираження глибокої поваги до ветеранів, які винесли на своїх плечах увесь тягар воєнного лихоліття, звільнивши рідну землю від німецько-фашистських загарбників.
Багато на нашій землі обелісків, вкарбовано в них золоті імена. Вклонися, людино, їм низько-низько, це пам'ять, яку залишила війна.